Привіт! Усі ми зараз відчуваємо наслідки регулярних ворожих атак. В життя конотопців знову повернулися аварійні відключення світла і разом з цим перебої з постачанням води. Не раз зустрічала у мережах, як містяни нарікають на відсутність води в кранах та запитують, чому підприємство не підключає генератори. Аби дати відповідь на ці питання, потрібно зрозуміти, як працює система водопостачання і водовідведення в місті. Саме тому я вирушила на водоканал, щоб отримати відповіді на питання, які цікавлять конотопців. Конотоп – одне із небагатьох міст України, де воду можна пити прямо з-під крану. А все тому, що вона добувається з артезіанських свердловин глибиною сотні метрів. З такої глибини вода потрапляє безпосередньо у будинки та квартири конотопців завдяки тиску у водопостачальних мережах. Він підтримується з допомогою водопровідних насосних станцій та станцій підвищеного тиску. А стоки перекачуються на очисні споруди за допомогою мережі каналізаційних насосних станцій, які скорочено називають ка ен ес. Для безперебійного функціонування усієї цієї системи потрібна електроенергія, тому в умовах війни підприємству довелося вносити суттєві корективи в свою роботу, зокрема, активно займатися пошуком альтернативних джерел живлення, а саме потужних генераторів. До речі, активну підтримку у цьому напрямку роботи підприємству надає керівництво міста. Завдяки особистим комунікаціям Артема Семеніхіна із благодійниками та європейськими мерами міст на підприємство вдалося залучити потужні генератори та інше вкрай важливе обладнання.
І зусиллями міської ради, за кошти міської ради, і різних донорів, це і Міжнародна організація міграції, і ЮНІСЕФ, і обласна військово-цивільна адміністрація. Нам були поставлені генератори, якими ми забезпечили повністю всі об'єкти, і пару генераторів у нас є ще в запасі.
Як розповіли мені на підприємстві, наразі у розпорядженні водоканалу є загалом вісімнадцять генераторних установок. Найпотужніша з них встановлена на основному водозаборі, ще дві на найбільших ка ен ес міста та чотири на менших. По одному генератору є на водозаборі та окремій свердловині. Усі інші використовуються за потреби і є резервними. Люди зараз активно цікавляться, чому, якщо ваше підприємство оснащено генераторами та різним обладнанням у місті, коли відсутнє електропостачання, немає води, чому не можна використовувати та підключити генератори?
Ми не можемо одразу перейти на генератори, тому що це певний процес, який займає як, деякий час і потребує деякого регламенту. Водоканалом розроблений регламент дій, і я просто зараз на прикладі покажу, як це буде відбуватися, якщо ми знаємо Що енергопостачальна організація нам доводить інформацію, що води не буде сутки. І які наші дії? Перше, диспетчерська служба підприємства на протязі трьох-чотирьох годин організовує саме головне – це перекриття та відкачку каналізаційно-насосних станцій з міста з метою недопущення їх затоплення. Диспетчерська служба контролює на ка ен ес відкачування стічних вод з резервуару, перекриття запірної арматури після настання надзвичайної ситуації. Нам саме головне – це не вода, а саме головне не, не затопити каналізаційні насосні станції. Диспетчерська служба в залежності від часу доби після отримання інформації про відкачування сточних вод на ка ен ес організовує запуск дизель-генераторів на насосних станціях другого підйому. Це центральний водозабір, район житломасива. Наказ про включення дизель-генераторів дає відповідальна особа з керівного складу підприємства, це або я, або головний інженер. Запуск генераторів орієнтовно буде здійснюватись на п'яту годину після настання надзвичайної ситуації. Диспетчерська служба контролює роботу дизель-генераторів на протязі шести годин після запуску. Це мається на увазі, ми будемо включати воду два рази на добу по шість годин зранку і, і ввечері. Ну, якщо це, скажімо, ми моделюємо ситуацію, що це произошло вночі і зранку ми почали працювати. Тобі ж ви зможете набрати воду рано утром і пізно ввечері.
Простіше кажучи, переходити на генератори кожного разу, коли у місті відсутня електроенергія, непрактично і дорого. Давайте рахувати. Для подачі питної води в умовах відсутності енергозабезпечення водоканалу необхідно тисяча сто літрів дизпалива на добу. А для забезпечення водовідведення в умовах блекауту підприємству знадобиться ще понад тисяча сімсот літрів палива. Відповідно, разом виходить дві тисячі вісімсот літрів дизпалива орієнтовною вартістю п'ятдесят три гривні за літр. У підсумку це майже сто п'ятдесят тисяч гривень. І зверніть увагу, що я зараз рахую за поточною ціною, надалі прогнозується здорожчання. До слова, найбільш розповсюджений об'єм палива заправника – одинадцять тисяч літрів. Тож на місяць водоканалу потрібно мати в резерві близько восьми повних паливозаправників. Давайте порівняємо різницю. Один день роботи на електроенергії, яку постачає водоканалу Сумиобленерго, вартує підприємству п'ятдесят шість тисяч гривень. А один день роботи системи водопостачання і водовідведення на генераторах обійдеться підприємству у сто п'ятдесят тисяч гривень. Уявляєте, яка це різниця? Це дорожче майже в три рази. Тому кожний раз, як в місті немає світла, водоканалу недоцільно одразу ж вмикати генератори. Адже тариф на послуги підприємства не передбачає такі суттєві витрати. А про зростання вартості послуг водопостачання та водовідведення зараз не може бути й мови. За електроенергію від Сумиобленерго із усіма супутніми послугами підприємство за місяць в середньому сплачує один мільйон сімсот тисяч гривень.
А на генераторах лише на пальне потрібно буде чотири з половиною мільйони гривень. А ще для генераторів потрібні дорогі мастила, спеціальне обслуговування та поточний ремонт. Тож, коли ми говоримо, що водоканалу час вмикати генератори, треба розуміти, за чий рахунок буде це свято, чи може місто собі це дозволити. Тим паче, коли в країні війна, і ми маємо максимум ресурсів направляти на підтримку армії і наших захисників. У підсумку хочу сказати, що генератори Конотопського водоканалу – це джерело альтернативного живлення на крайній випадок, і добре, що вони в нас є і повністю готові до використання. Але потрібно розуміти, що це джерело електроенергії останньої надії на випадок надзвичайної ситуації. Тому зараз у кожній оселі має бути запас і питної, і технічної води про всяк випадок. Підписуйтеся на мої сторінки у всіх популярних соцмережах та доєднуйтеся до спільноти думаючих людей, які люблять своє місто.